Чия буде Буковина? Чи Буковина стане частиною Королівства Румунії, чи вона стане частиною нової України, та України, яка має потенціал на цих постімперських територіях відновити свою втрачену державність. Ключова боротьба тут, як я вже сказав, між буковинці, між українцями та румунами. Хоча тут я сказав слово боротьба, але з іншого боку ми бачимо приклад того, як між українцями і румунами, які з прив'язкою, знову ж таки, до цього регіону, в принципі, досягається певний компроміс. І ми знаємо про е, оцю ідею поділу Буковини на, на дві частини, там, де більшість румуномовного населення, скажімо так, вона має відійти е, до Румунії, а та, яка, значить, там, де більшість українське населення, україномовне, воно має стати частинкою майбутньої нової української е, держави. Е, чим це завершилося? А завершилося тим, що цей компроміс був зруйнованим одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, фактично уведення регулярних військ румунської держави на територію нашого краю, воно унеможливило цей компроміс. І та людина, яка, скажімо, від румунської спільноти якраз підписувала оцей, скажімо так, е- угоду про порозуміння і поділ, та Аурел Ончул, він став фактично непотрібним для тогочасної румунської політичної еліти. Людина, яка була дуже відомою на території нашого краю, але яка представляла зовсім іншу румунську політичний спектр, скажімо так, який більше був налаштований на компроміс і на залагодження якихось певних гострих кутів, і на видання якихось певних речей, які можуть об'єднувати. Аурел Ончул став непотрібним тепер уже, і румунська влада, коли вже утвердилась на території Буковини, він вже тут не був. Але це вже події, скоріше, не Першої світової, а революційні події на території нашого краю, тим паче тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, Хотинське повстання, яке відбувається, це теж приклад уже революційного, революційних подій на території Буковини. Це вже зовсім інша історія, звісно, але тим не менш тут треба про неї теж згадати і пам'ятати, що вісімнадцятий рік, завершення Першої світової війни відбувається на Буковині саме таким чином.